Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Для нових глядачів скажу, що канал створений і відображає мої роботи в сервісному центрі 2КОМПАК. Це такий собі компактний сервісний центр в маленькому провінційному місті, де працює всього одна людина, вона перед вами. І, власне, я займаюся ремонтом ноутбуків. Деякі цікаві випадки, або нестандартні, або складні, стараюся зобразити, відтворити у відео, щоб допомогти як колегам, так і колегам-початківцям, так і, можливо, комусь з глядачів зберегти свою техніку, виконати обслуговування чи тому подібні речі. Тому сьогоднішнє відео не буде виключенням. Ми будемо говорити про ремонт ноутбука фірми CLEVO з дефектом, ну, скажімо, типовим і нетиповим, з яким я зустрівся вперше от такому в прояві, але з яким кожен майстер зустрічається практично кожного дня при ремонті ноутбуків. Тобто і стандарт, і не стандарт, але от в такому характері, в такому вираженні я його бачу вперше. Проте перед тим, як взагалі перейти і поговорити про ремонт, давайте з вами трошки поспілкуємося. Власне кажучи, канал 2КОМПАК і сервісний центр тісно пов'язані, тому що роботи, які я виконую в сервісному центрі, я показую на каналі. З каналу до мене приходять нові замовники, виконуються ремонти і так по колу. Тобто канал і сервісний центр в основі своїй дуже тісно на сьогодні зв'язані, і більшість основних замовлень я отримую, власне кажучи, від глядачів, від тих людей, які приходять на канал, від тих людей, які постійно звертаються, але прийшли з каналу. Тому, так як це відео вийде останнім в 2024 році, логічно буде обговорити оновлення, які відбулися в сервісному центрі. В принципі, їх небагато, це дві таких основних позиції. По одній з них я вже випускав відео. І, в принципі, статистику, скільки ремонтів було виконано, скільки апаратів було видано без ремонту. Тобто, які свої думки взагалом про 2024 рік, що він приніс для сервісного центру. А для тих глядачів, які не хочуть слухати багато тексту, а хочуть перейти безпосередньо до ремонту, я десь залишу тайм-код безпосередньо, коли ми будемо ремонтувати материнську плату з типово-нетиповим, скажімо так, дефектом. По суті, основним і самим спірним по відео на каналі це було придбання отакого пристрою. Це є пристрій, який дозволяє працювати з акумуляторами ноутбучними і не тільки, залежно від того, яку ви придбаєте ліцензію. І цей пристрій зібрав під відео максимальну кількість хейту. Саме перша думка від вас, яка була, коли він окупиться, чи є в тому сенс і так далі, і тому подібне. Ну, в моєму випадку вже практично рік часу, трошки не дотягнули, але статистика вже по ньому є. Тому циферні значення я вам можу озвучити.
А ви вже далі, залежно від свого потоку, приймете рішення, потрібен, не потрібен, цікавий, не цікавий. В моєму випадку він виправдав себе на всі 100%. Якщо говорити про загальну вартість, це аналізатор, це перший закуп акумуляторів, ліцензія на рік часу, плюс зварка, то в мене загальна сума вийшла в районі 41 тисячі гривень на все обладнання в круг, яке мені потрібне і яке використовується при ремонті або перепакуванні акумуляторів ноутбучних. Власне кажучи, я вже в багатьох відео казав і повторюся, я не займаюся цим на тому рівні, як займаються колеги, до прикладу, той самий Павло Рудковський. Тобто я роблю перепакування по місцю, я роблю перепакування для тих ноутбуків, які в мене продаються з вітрини, якщо це потрібно, а далі в основному це ремонт, розблокування і обслуговування, тобто як допоміжний інструмент при ремонті ноутбуків. І, власне кажучи, статистика по цьому пристрою наступна. Перепакування по місцю та перепакування унікальних батарей від постійних замовників в даному місяці принесло 16 400 гривень. Перепакування та ремонт акумуляторів для ноутбуків, що придбані сервісом, тобто я собі якісь ноутбуки викупив в глядачів каналу, якісь ноутбуки були викуплені по місцю в людей і, відповідно, реставровані, приведені до продажу, які потребували перепакування акумуляторів. Я робив оцінку по вартості самого дешевшого китайського аналога на ринку, тобто тут також цифри не зовсім правильні чи неправильні, але вони є, це 14 300. Я зекономив на акумуляторах під свої вітрині ноутбуки. І розблокування та ремонт акумуляторних батарей, що відноситься до ремонту? В основному це коли вийшов з ладу запобіжник по якійсь причині, до прикладу, короткий було по B+, і заблокувався акумулятор, тобто розпаковується, замінюється запобіжник, виконується розблокування акумулятора, видається акум, проводиться цикл, можливо, залежно від ситуації. Цей вид послуг приніс 18 950 гривень за рік сервісу, майже за повний рік, тому що в січні, я нагадаю, з цією коробочкою я взагалі познайомився, перше відео є на каналі, відповідно, майже рік. Тобто, якщо підсумовувати в загальному, за допомогою НЛБА за рік було повернуто всі інвестиції, які були вкладені в обладнання для роботи з батареями, і зароблена частина коштів для можливості оплати ліцензії на наступний рік. Чи буду я купувати ліцензію? Обов'язково, тому що він мені настільки спростив роботу, якщо раніше в мене приїжджав спорний ноутбук і я не знав, що з ним робити, у випадку там проблем з батареєю або з контролером зарядки, відправляв десь акумулятори на перевірку, або домовлявся з постачальниками, що ви відправте мені акум, я перевірю, в ньому, не в ньому причина, я відправлю його назад, це мені ставало в дві відправочки туди-назад, плюс комісія від постачальника за от таку можливість робити, то Основну масу питань мені зараз аналізатор закрив. Тобто в загальному цією покупкою я більш ніж задоволений. Він мені закрив багато питань в плані роботи з акумуляторами, з контролерами заряду. Я собі можу зараз навіть дозволити в певні акумулятори підкинути якісь інші елементи, розблокувати, перевірити, як поводить себе ноутбук, щоб щось рекомендувати, повідомити замовнику. І це мені доволі сильно розв'язало руки і скоротило час на ремонти, тобто не потрібно користуватися чиїмись послугами чи просити відправити батарею, я попробую відправлю назад і так далі. Тобто на даний момент я дозбираю кошти і буду собі продовжувати ліцензію, користуватися ним далі. В моєму варіанті, в моєму сервісі він себе оправдовує цілком і повністю. Надіюсь, я відповів на питання, які були під декількома відео, тому що я робив цикл відео для огляду цього девайса, щоб глядачі змогли зрозуміти, потрібен, не потрібен, що він може. От, надіюсь, я на них відповів. І переходимо до другої позиції оновлення по сервісу. І ще одним таким кардинальним переходом, так як в мене на каналі є вже відео про тестування певних видів термоінтерфейсів, був перехід, власне кажучи, на термоінтерфейс Fehonda. Деякі представники перед вами – це звичайні термопрокладки, це рідкі термопрокладки з теплопровідністю 16 і 18 Вт на метр на Кельвін. Я не хочу сказати нічого поганого, є дуже багато суперових термоінтерфейсів, і кожен сервіс вибирає для себе. От якщо я дивлюся якісь відео на Ютубі, де сучасні процесори обслуговують на K5 Pro і на MX6, там мене бомбить. Але якщо це обслуговування відбувається на щось сучасне і те, що відповідає стандартам, той же самий Laird, до речі, є так само в мене в наявності, в певних випадках використовую, але в основному в гарячих ноутбуках використовую і перейшов на рідкі термопрокладки, на звичайні термопрокладки Fehonda. І поки що дякую Максиму Скріданенка, який постачає отаку річ, використовую на кристали PTM 7950. Тобто основна робота, перехід відбувся на термоматеріали Fehonda. Ще хочу запросити, так як закуповуємось ми на заводі безпосередньо Fehonda, ще хочу запросити їхній термоматеріал з фазовим переходом протестувати. З ким з колег я ближче спілкуюся, вже знають, що це за термоматеріал, хтось вже його використовує, хтось брав на пробу. Є багато позитивних відгуків, тому це ще одне таке з поточних оновлень, до якого ще варто буде додати, спробувати фазовий перехід їхній. Ну, знову ж таки, його треба буде тестувати на довгостроково, на якихось своїх апаратах, а потім робити висновки. По термоматеріалах типу прокладочок, сухих, рідких, якщо можна так сказати, показує себе суперово, і всі топові ігрові ноутбуки — це обслуговування в основному PTM 7950 в комбінації з термопрокладками Fehonda.
І оскільки сервісний центр 2 Компакт – це фактично сервісний центр однієї людини, мені було би цікаво почути ваші коментарі, якщо є майстри так само, які в одному лиці і приймають техніку, і ремонтують, і видають, спілкуються з клієнтами, замовляють матеріали, замовляють запчастини. От яка приблизно у вас за рік статистика? Я, в свою чергу, хочу поділитися своєю статистикою. За цей рік мною було прийнято 553 замовлення від глядачів каналу. З них відремонтовано 502 позиції. Решта це був або викуп, або видача без ремонту по тій чи іншій причині. Людина відмовилася, дорогий ремонт, неможливість ремонту і так далі. І серед цих циферок 174 замовлення було прийнято від військових. В свою чергу, так само з них було виконано ремонт 92 позицій за рахунок сервісу. Це був донат від мене для хлопців, і в основному це були апарати, що приїхали безпосередньо з зони бойових дій. Також з боку сервісного центру на потреби Збройних сил України було передано 57 одиниць комп'ютерної техніки, до речі, не без вашої допомоги. Багато глядачів стару техніку донатять, дехто навіть сучаснішу техніку донатить, частина техніки приводиться до робочого стану, передається на ЗСУ, частина техніки розбирається, йде на ремонти тих апаратів, які приїжджають від хлопців. Тому від свого імені я хочу висловити щиру подяку всім глядачам 2 Компакт. Ну і, звичайно ж, не обійдеться без ложки дьогтю, тому що це також треба висвітлювати. На жаль, як і в будь-якій ситуації, є недобросовісні люди, які під виглядом ремонту техніки для ЗСУ надсилають свої особисті апарати в надії на безкоштовний ремонт. Тут можете мене закидати гнилими помідорами, можете відписатися від каналу, я не ображуся, але на даний момент я прийняв наступний алгоритм. Якщо техніка йде на ремонт безпосередньо від військових з зони дотичної до бойових дій, я виконую ремонт, по-перше, поза чергою, і в багатьох випадках, якщо це типові нескладні ремонти, вони будуть безкоштовними або по мінімально можливому прайсу, залежно від того, скільки буде витрачено часу, матеріалів і так далі. А в всіх решта випадках, коли це йде через треті руки, через інші сервісні центри, я виконую ремонт по повному прайсу. Ну і саме головне, нас вже більше 5000, хоч я не дуже активно цього року вів канал, але це дуже приємно, це спонукає, це мотивує. І з кимось в коментарях я вспів посваритися, з кимось вдалося нам поспорити, чиїсь питання залишилося без відповіді, але нас вже 5000. І це саме головне. Ще раз вам за це хочу подякувати. Отож, друзі, міні-підсумок відносно сервісного центру 2 Компакт за 2024 рік ми зробили. А тепер перейдемо до того, заради чого ви, власне кажучи, переглядаєте і, напевно, любите цей канал, безпосередньо до ремонту.
Плата від ноутбука CLEVO. Ще цілий ряд ноутбуків випускався з такими платами, тобто це OEM-виробник, який може на замовлення зробити ноутбук з будь-якою шильдою, з будь-яким надписом на кришці, але суть від того не міняється. Плата від ноутбука CLEVO, нічого поганого чи нічого доброго не скажу, середньостатистичне виконання. Завжди практично є документація, що є в плюс, і завжди практично можна знайти прошивочки BIOS, що також є в плюс. Врешті плюс-мінус, стандартне виконання плати, і дефект у нас наступний. Ноутбук повністю працював, поставили десятку, потім прилетіло оновлення до 11-ки. Перезавантажився, залишили на оновленні, через якийсь час екран не світиться, подумали, що впав в сон, спробували вімкнути, немає запуску. Вся історія. Ну, таких історій багато від вас прилітає, і в кожному випадку різні ввідні дані. Скажімо так, коли я вперше дефектував, хоча замовнику я не повідомив, взагалі я сказав, що я буду ремонтувати цей ноутбук після Нового року, але він мені виявився при первинній дефектовці доволі цікавим, причому цікавим під відео. Взяв його в роботу, а вже з замовником буду зв'язуватися дещо пізніше, тому що це постійний замовник, в мене узгоджені якісь суми попередньо є, я собі вільний робити от подібного роду ремонт. Значить, коли я вперше взяв ремонт, поведінка плати наступна. Зараз подане живлення 19 вольт, тобто після вхідних ключів ключі відкриті. На шунті 19,3 вольта, споживання 4 мА, абсолютно типове і адекватне споживання як для плати в виключеному стані. Якщо ми спробуємо протиснути кнопку включення, у нас з'являється 5-вольтова лінія живлення, споживання від 100 до 120-130 мА коливається, воно не статичне, але, як бачимо по DDR-тестеру, повноцінного запуску немає, трійка, п'ятірка є, і в нас є на платі живлення хаба 1,07, ну, 1,05 фактично вольта. Тобто первинні напруги є, мульт відпрацював свою задачу, підняв живлення хаба, далі хаб мав би по всій теорії підняти сліпи, і мульт мав би підняти всі решта живлення. Цього не відбувається. Варіанти типу неробочі батарейки RTC, варіанти прошивки я вже відкинув, зашита сюди була чиста прошивочка, нічого воно не дало, і тоді вже відбувається повзання по платі, заміри і приведення до якогось спільного знаменника. Ну, власне кажучи, на досвіді зразу скажу, що при такому споживанні зараз от воно коливається від 120 до 190 мА і по кругу. При такому споживанні треба звертати увагу на мультиконтролер хаб, на цю от зв'язочку. Десь тут в якомусь вузлі або в якійсь обв'язці, скоріш за все, буде проблема. Давайте почнемо з чого? Почнемо з первинних замірів, щоб хоча б розуміти. RTC батарейку ми заміряли по RTC секції сторони хаба, все нормально, коротко немає. 5-вольтова лінія кілооми.
3-вольтова лінія кілооми. Живлення хаба. Абсолютно здорові показники нормального робочого пристрою, нормальної робочої мікросхеми. На всякий пожарний живлення оперативної пам'яті, контролера пам'яті абсолютно нормальне. Скоріш за все, системний агент. Це наступний крок, який мав би піднятися так по опорах. І чогось аномального, на перший погляд, я на даній платі не бачу. Тому при таких вхідних даних, коли основні живлення в нормі, підкинули робочий дампік, у нас нічого не змінилося, починаємо проходитися по всьому алгоритму запуску платформи. Тобто мультові всі ресети, дозволи на підняття хабового живлення, зняття ресета з хаба, лід СВ, реакція на кнопку, трансляція кнопки в сторону хаба, отут все є. На чому в нас зупиняється плата? Плата в нас зупиняється на тому моменті, коли в простонароді хаб має віддати мульту сліпи, підняти сліпи. І він цього не виконує. Власне кажучи, по всіх замірах з сторони мульта в мене претензій ніяких немає. У мене є претензії до сторони хабової, чому він не віддає. Давайте з вами перевіримо, я відкрию схему, подивлюся піни і перевіримо, в якому стані в нас сліпи при запущеній платі. Фактично, в даний момент мене буде цікавити три сигнали. Перший – це ретрансляція мультиконтролером сигналу з кнопки включення. Це в нас 33 нога. Тут на схемі є трошки неправильно намальований напрямок сигналу. Фактично він виходить і йде на хаб, щоб це показати. От він Power Button і заходить в ногу HM370 Power Button. Так, повернемося до нашого мультиконтролера. І ще два сигнали, які мене будуть цікавити, це SUS-B, SUS-C, 94, 99 нога. Чи відповідь на трансляцію щось слідує зі сторони хаба. Власне кажучи, тоді ми вже отримаємо відповіді, в яку сторону нам дивитися і копати. Значить, зараз плата в нас знаходиться в виключеному черговому стані, 4 мА споживання, 33 нога. Протискаємо кнопку включення і бачимо, що в нас відбулося короткочасне зниження рівня до нуля. Відповідно, мультиконтролер ретранслював натиск на кнопку включення до хабу. Відповідь: хаб мав би підняти SLP S3, S5 або SUS-B, SUS-C, залежно від платформи. Стаємо на одну контактну групу, стаємо на другу контактну групу, а тут в нас немає нікого. Тобто прошивку ми виключили, первинні живлення ми перевірили. Відповідно, в нас зараз є питання і претензія до хаба.
В такому випадку зазвичай відбувається перевірка всього і вся в обв'язці хаба, перевірка під мікроскопом на збиті елементи, перевірка вторинних живлень хаба в тому числі. Ну і, власне кажучи, давайте покажу, до чого я прийшов в даний момент. У нас є тут в районі хаба один з контролерів U12. Давайте глянемо його на схемі. От він. Це є UP7553, п'ятилапа мікросхема, яка з основного живлення 3,3 вольта на четвертій, п'ятій нозі формує на першій нозі вторинне живлення 3,3 ВА. Тепер давайте включимо плату і поглянемо, що у нас відбувається на цій мікросхемі. П'ята нога 3,3 вольта, четверта нога 3,3 вольта, третя нога Enable, присутній. І на першій нозі ми маємо отримати вихід 3,3 вольта. А в нас тут якась чудосія. Причому плюс-мінус та чудосія повторює споживання на лабораторному блоку живлення. Тобто напруга не статична. І давайте зразу глянемо, куди цей вихід в нас іде. У нас винуватцем може бути як сам регулятор, так і його навантаження. Це все не те, це ми до стаба прийшли. Це Power Sequence або порядок запуску. Так, 3,3 ВА. Через 100 кілоомник садитися він так не може, не цікавить нас. Йдемо далі. 3,3 ВА через 1 кілоом. Знову ж таки, він не може так просідати. 3,3 ВА підтяжка 100 кОм, підтяжка 4,7 кОм, підтяжка 100 кОм, підтяжка 10 кілоомник. І ось це місце нас цікавить. А тут в нас 3,3 ВА безпосередньо заходить в хаб, знову ж таки в хаб HM370. Тобто це живлення, яке фактично через резистори великого опору заходить по різних вузлах в схемі, але основним споживачем його є хаб. Відповідно, в нас зараз можливих варіанта два. Давайте, по-перше, глянемо, який опір на цій лінії.
1,4 мінус опір щупів, ну, грубо кажучи, 1 Ом. Тобто в нас зараз можливих варіанта два. Перша, несправний сам регулятор, який видає напругу 3,3 вольта. На ньому занижений опір, ми його замінюємо. І в нас все поїхало. І друге несправне навантаження в лиці хаба. Як завжди, ремонт починається від простого до складного, тому спочатку знімаємо регулятор, виміряємо опір і робимо висновки, чи ми замінюємо цей регулятор, чи ми приговорюємо хаб. Як бачите, цей п'ятилапий товариш покинув вже своє посадкове місце, і нам нічого не заважає виконати замір. Стаю на першу ногу, отримую 1,5 Ома, що є значно заниженим значенням відносно референса, відносно того, що має бути, і мені залишається одна єдина дія. Відкрити месенджер, написати замовнику, що потрібна заміна хаба, і на цьому ремонт закінчений. Ви мене спитаєте по праву, а для чого ти нам таку просту процедуру показуєш? Ну, власне кажучи, так, основні заміри, порядок запуска, приходимо до чогось, шукаємо позицію, знаходимо позицію, узгоджуємо, замінюємо хаб. Здавалося б, все просто. Але завжди давайте залишати якийсь відсоток на диво. Чесно кажучи, в своїй практиці такий варіант я бачу вперше. Про що я говорю, зараз ви зрозумієте. Пару секунд я повертаю цього п'ятилапого павука на місце і продемонструю ще вам одну цікаву річ. А зараз ви бачите в максимальному приближенні хаб SR40B. У мене в руках флакон з фальконом. І робимо магію. Заливаємо хаб фальконом. Після чого нажимаємо кнопку включення. Включаємо лабораторний блок живлення і запускаємо платформу. Виключаємо лабораторний блок живлення. Повторюємо процедуру ще раз. Запускаємось. Виключаємось. Як вам таке? До речі, це один з лайфхаків для тих початківців-майстрів, які не мають тепловізора і хочуть знайти проблему на платі. Я думаю, більшість глядачів вже здогадалася, в чому проблема. Давайте ще разок повторимо. Заливаємо фальконом. Запускаємось, протискаємо кнопку включення. Виключаємо лабораторник. Включаємо лабораторник, протискаємо кнопку включення. Ну скажіть, хіба це не диво?
Я зараз зніму цей конденсатор. Чесно кажучи, через то і на початку відео я говорив, що такого варіанта я не бачив. Ну, тобто, коли пошкоджена кераміка на платі, окей, це постійно зустрічається. Уявіть собі, от, окей, тут на хабі конденсатори хоча б знаходяться в верхньому ряду, до них є доступ, можна щось заміряти. Це у нас SR3Z0, здається, восьме покоління. От тут на підложці купка конденсаторів. І якщо один з них вийде ось таким чином, я не знаю, як його знайти. Ну, тобто, виходить, в виключеному стані подавати в лінію з заниженим опором напругу і шукати конденсатор. Тобто це з розряду шукається дуже важко. На хабі, окей, я хоча б зробив пристрілку, подивився, яка частина хаба гріється, і це мені дало відповіді. Ну що ж, нам залишається зняти проблемний конденсатор і спробувати запустити плату. Я більш ніж впевнений, що зараз тестер ініціалізації, тестер DDR нам покаже, що плата запуститься. Тож грію паяльник, знімаю конденсатор з хаба і пробуємо з вами це проробити. Спробую зробити це в максимальному приближенні. Значить, конденсатор я відсунув в бік, земляний контакт його і другий вивід. 1,6 Ома. Фактично той же опір, що ми бачили на свічі, на регуляторі 3ВА. І контактна площадка на самому хабі 2 кОм. Давайте з вами зробимо ось так. Натиснемо кнопку включення. І вуаля! Можна взяти тестер ініціалізації, можна взяти планочку оперативної пам'яті. Так, це DDR5, це DDR4. Можна взяти ці дві речі і спробувати ще раз запуститися. У нас є вичітка SPD модуля, у нас споживання не статичне. Очікуємо на те, що буде ініціалізація. От скажіть, знайти таку проблему, в принципі, вона зустрічається дуже рідко. Зазвичай в стандартній ситуації був би приговорений хаб. Випадково чисто я рішив ще поглянути, а куди ж чи виходить наверх на конденсатори ця лінія. Рішив поглянути на нагрів кристалу, тобто в якій частині, просто заради цікавості, і таким чином Виявилася проблематика. Я ж кажу, якщо б це було щось отакого типу, дану проблему відловити можна було би тільки заміною процесора. Ну і з одної сторони так, це компонент в складі хаба чи компонент в складі процесора, з другої сторони іноді вдається спасти пристрій. Ну і також хочу додати, друзі, що заробіток з даного ремонту я продотую на банку, на наш новий збір. Нестандартний цього разу у нас збір вийшов, тому що завжди ми збирали на дрони, на тепловізори, на якесь обладнання, а в даному випадку наш друг, товариш і колега. Причому по моїй лінії це два напрямки: колега по ремонтах, а також колега по музичному напрямку, який пішов добровольцем на початку війни, зараз потребує дороговартісного лікування. На даний момент перший курс лікування тривалістю 1 рік. Перший етап лікування тривалістю 1 рік і загальна вартість тільки по медикаментах в районі 220 тисяч. Ми відкрили збір на 60 тисяч, щоб закрити перших 3 місяці на медикаменти, на потреби і дати можливість людині пройти цей курс лікування. На даний момент колега знаходиться на ВЛК, розглядається питання про списання його з військової служби. Ну і таким чином ми хочемо допомогти. Вірю в дива, вірю в те, що все вдасться. В нас заплановано декілька новорічно-різдвяних благодійних концертів також в підтримку цього збору. Якщо бажаєте долучитися, посилання так само на баночку я залишу під відео і в кінці відео. Ну а на цьому все. Дякую за те, що дивилися відео, дякую за те, що були поточний рік з сервісним центром 2КОМПАК. Якщо було цікаво, ви знаєте, що робити. Бажаю вам збуття всіх мрій в ці новорічні свята. Також бажаю здоров'я вам та вашим родинам. І саме головне – мирного неба. Будьте здорові та бережіть себе.